Зараз ви бачите два монітори, це 7 дюймів, ліворуч матриця IPS, праворуч матриця TFT. На TFT екрані не таке чітке зображення, і під кутами воно трохи змінюється. Наскільки це може передати камера? Ось дивіться. Це IPS, а це TFT. Камера підключена одна і та сама. Зараз виключимо фари. Спробуємо проїхатися. Отут внизу на екранчику ви можете бачити швидкість. Так, не будемо лякати машину, котра йде спереді. Включимо фари. Так, як ви вже зрозуміли, то були поліцейські. В принципі, вони з розумінням віднеслись до мого тест-драйву. Продовжимо. Вимикаємо фари. В принципі, не знаю, що ви там будете зараз бачити на своїх екранах. Давайте я вам буду просто описувати свою думку. Звісно, монітор, котрий знаходиться ліворуч, IPS, на ньому картинка трохи контрастніша. І нібито краще видно. Але монітор з TFT-матрицею, він... Ну, тобто на ньому воно більш таке світліше зображення, менш контрастне, але дорогу видно трохи більше. Тобто далі я бачу дорогу, і те, що під кутами він трохи вигорає, зараз для мене це, ну, я не бачу в цьому мінусу. В принципі, я от шевелю своєю головою, вам камерою шевелю, то досить комфортно їхати. Але це я їду по асфальту, і тут, в принципі, ну, ровна дорога, я знаю, що нічого тут не буде. Але мені здається, не треба переплачувати вдвічі більше за монітор з IPS-матрицею, TFT дуже гарно виконує свої задачі. Давайте спробуємо сюди звернути. Тут трохи погазував вперед-назад. Дивіться, що як камера веде себе, коли є пилюка. Ніби якийсь шторм, коротше, дуже погано видно. Якщо їхати двома-трьома машинами, дивіться, так пиль майже не видно. А на камерах вона тільки що була. Зараз я трохи назад здам.
Вон, дивіться, що виходить. Пилюка, а так майже немає. Коротше, якщо їхати двома машинами чи трьома, то друга машина чи третя нічого бачити не буде.